І так, доброго, доброго ранку, і вже шосте листопада. Ну що, вам хорошого ранку дня, а в мене день почався, суркові дні. Я, як звичайно, ой, не наготовив, як зазвичай, е, в басейн, пропуск, сосечки. Ну що, яйця, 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 сковорідка нагрілася. Яєчка утром, як обично, як обично, зараз при вас вдарю. Яєчечка, ах, супер, супер ранок. Погодка, зараз покажу, тайфун закінчився і погодка наладилася, наладилася. Ну що, дивіться, як в мене на кухні уютно, тряпочок накупив на два долара. І сіль треба держати в пакетику, я другу сіль вже купив, тому що вона мокне, мокне, я викидаю. Надо закривати, в відкритому, відкрита сіль не може бути. Ну що, е, як завжди, салатик, печиво, фрукти, перчик, кофе, зараз заварю і сніданочок. І день почався з хорошою погодкою. Тайфун закінчився і все наладилось, гляньте. Все бомбезно. Дивіться, яка погода. Ну, тайфун, звісно, це страх. Я виставлю сьогодні відео, я покажу. Я ж летів у Сібу, остановив, остановився возле аеропорту, полінився, щоб потім улітати було хорошо. Що тут два місяці і улітати? І я в Лаплап на острові остановився. І через мост Сібу. Там скільки погибло людей, потоп, землетрясіння на, на півночі, на півночі було. Ну, коротше, мені повезло. Так що, мало того, що бажаю всім успіху, ще й везіння. Мені повезло, багато людей погибло, можна в чужій країні було б загинути. А так в мене все добре, в мене появилася дівчинка, сусідка, двадцять років. Красива, я щас, я її сняв, виставлю відео. Слідкуйте сьогодні за відео. Буде Катрін. Катрін супер. Катрін красива. І не треба нікуди їхати, вона сама приходить. Аж чуть-чуть, наче занадто, раз три на день. Так що, ні, ну жениться не буду, ну я кажу, що я люблю. Ну я других слов не знаю, я I love you, I love you, та й все. А, beautiful ще можу сказати. А вона думає, що це, ну так надо, <laughs> я без слів не знаю. Ну що, вам хорошого ранку і дня. Ну, а я снідать, снідать. Суркові дні, суркові дні. Все, всім пока. А я щас Катрінку виставлю, подивитеся, зацените, пока-пока. Філіппіночка супер, пока всім. І доброго ранку з Філіппін, з Сібу.